4 серпня стався обвал частини нової західної башти комплексу Старого замку. Я вважаю, що були якісь недопрацювання і в проєктній документації, і в ремонтно-реставраційних роботах, які проводилися у 2008 році на цьому об'єкті. Але найголовніше, ми дійшли до висновку, що всі роботи, які мають проводитися на пам'ятках архітектури, треба завершувати, треба доводити до логічного завершення. Тому що була велика загроза, що могла б обвалитися і друга частина башти. Обвалилася тільки невелика частина, могла б обвалитися друга, і це ставило під загрозу і життя людей, і ставило під загрозу те, що потрібно було весь об'єкт, старий замок, закрити для відвідування. В державному бюджеті ні копійки було на всю державу на реставрацію пам'яток архітектури. Міський бюджет теж мав великі проблеми. Віднайшли гроші перше на те, щоб зробити тимчасове накриття цієї башти, щоб не попадати, щоб далі опади не попадали і башту не руйнували. І зробити другий крок – це мати готову вже проєктно-кошторисну документацію на цю башту. В травні 2012 року вийшла урядова постанова про виділення 3 мільйони 15 тисяч на ліквідацію аварійного стану башти Новозахідна в місті Кам'янці-Подільському. В Хмельницькій державній адміністрації є державне підприємство «Служба єдиного замовника». От якраз на цю службу єдиного замовника обласна державна адміністрація поклала завдання реалізацію цих 3 мільйонів 15 тисяч для ліквідації аварійного стану башти Новозахідна. Ми десь в кінці жовтня, на початку листопада <clears throat> зраділи першому траншу 100 тисяч гривень, які надійшло з державного бюджету. От з цих коштів 3 мільйони 15 тисяч. 26 листопада, це вже був крайній якийсь такий термін, ми зрозуміли, що коштів не надійде, і фірма 26 листопада фірма поставила такий запит, що ну, давайте кошти, давайте, бо ми вже не можемо свої кошти використовувати. На всіх рівнях ми вирішували питання <clears throat> подальшої проплати цих робіт і відповіді не знайшли. Не знайшли відповіді і до сих пір не знаємо, чому ці кошти, чому фінансування було призупинено. 13 грудня 2012 року фірма «Мегапрогрес» поставила до відома міського голову, що вони припиняють роботи в зв'язку з тим, що немає ніякого фінансування. І 13 грудня фірма Прекратила ці роботи. І знову ж таки в 2015 році нам було виділено частину коштів з фонду регіонального розвитку на продовження робіт по ліквідації аварійного стану. Було виділено 3 мільйони 548 тисяч з фонду регіонального розвитку. Ну і виділення коштів з фонду регіонального розвитку потребує співфінансування з міського бюджету. З міського бюджету було виділено 394 тисячі 300 гривень. По умовах тендеру це передбачало ще десь місяць-півтора от такої тяганини, щоб об'яву написати. Ми вирішили далі продовжувати з тим підрядником, тим більше, що кошти знову ж таки виділялися на Хмельницьку обласну державну адміністрацію. Ми вирішили далі з тим підрядником продовжувати угоду, щоб скоротити трошки час. Загальна сума, яку ми потратили в 2015 році, становить 3 мільйони 942 тисячі 328.
Її повністю вистачить на те, щоб відновити.
Так.
Роботи ми почали 14 жовтня 2015 року. Це за 2 місяці ми зробили порядка 500 кубов кладки кам'яної. Закінчили повністю аварійний участок, де був вивал. Зараз кам'янярі роблять кирпичну кладку внутрішньої вінтової драбини. Ну, ми десь плануємо, щоб закінчити всі роботи десь до 15-16 лютого. Особливо люди, які роблять на криші, зараз укладають гонт, то дуже тяжко. Значить, людей працює десь 22 чоловіка.
Мгм. Це все одна фірма.
Да. Ну, вже роботи вже ті всі основні проведені. Зараз тільки що залишилось оцей стовп доробити з драбиною вінтовою і саму кришу. Щоб ви вийшли сюди на кришу, вже легше людям працювати.